Время подарунків. Хто на трансляції Володимира, той красавчик. Значить, ми перевертаємо трансляцію до гри дригом до мене. Мордочкою ліца сюди. Опа, йди сюди. І так, відкриваємо глядачів. І так. Я бачу п'ятнадцять учасників і вісімдесят п'ять тисяч лайків. Значить, нормально поділилися. Значить, ми даруємо чотириста гривень. Сьогодні роздаємо чотириста гривень. Ти ба, як ЗП їм роздаємо, коротше. чотириста гривень в день, хто хоче заробляти. Е, просто так, сидячи на стрімові. <laughs> Так, е, рандомайзер де наш? Так, рандомус точка про, любимий рандомайзер, самий крутий у світі. Перехиляємо його сюди, гни його сюди. Так, вводимо число, ой, вводимо число п'ятнадцять. І погнали. І так, значить, е- запам'ятовуйте, хто у нас. Я буду показувати на відео, не буду слати сообщення, бо щось воно глюче. Е- закриває в мене меню з глядачами, поняв? Перетусовує їх, поняв? Того я не пишу. Значить, три, два, один. Раз. Третій. Так, Дмитро, Дмитро, давай пиши мені плюсика. Єсть, вітаю, тобі п'ятдесят гривень полетіло. Следующий. Другий раз. чотирнадцятий номер. Значить, Сідой, Сідой, плюсика мені кидай, п'ятдесятка твоя. Наступний третій призер. Алло. Сьомий номер. Віталій. Віталій, вітаю. Пишіть мені плюсика. Все. А, далі. Четвертий раз, да? Четвертий призер. Четвертий, я сказав. Десятий номер. Ігор. Ігор, мені плюсика кидайте, п'ятдесятка вам полетіла. Це був четвертий?
Угу.
Значить, п'ятий. Щоб я не збився. Так. П'ятий учасник, сьомий номер. Сьомий номер Віталій іще плюсика записав собі. Єсть. Віталій вже соточку має. Тоді е, шостий призер. Тринадцятий номер. Тринадцятий номер, оно. Фантом. Фантом, плюсика собі кидайте, п'ятдесятка вам полетіла. Наступний, це в нас який? Сьомий чи восьмий? Який номер? Сьомий чи восьмий?
Сьомий.
Сьомий? Сьомий. Сьомий призер, наче. Чотири. Чотири. Чотири у нас Юрій Хаус. Юрій Хаус. Плюсика кидайте, п'ятдесятка ваша полетіла. І восьмий призер.
Шостий. Шостий у нас Микола. Микола п'ятдесяточку собі записав. Красавчик Микола мобілками торгує, молодець.
Шостий.
Ой!
Ілля.
Блін! Я ошибся. Прикинь, я лоханувся, стой. Да, шостий номер. Ілля, п'ятдесятку собі пишіть.
Ілля.
Ну, Микола раз я вам пообіцяв, напишіть собі ж теж собі п'ятдесятку од мене лично. От, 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 от Санта Клауса. Поняли, все. Пишіть собі теж, ладно.